Всім привіт! Сьогодні ми з вами, як завжди, будемо щось робити, щось пов'язане з косметикою, створювати макіяж Сабріни Карпентер. Тут зараз з'являться приклади її макіяжу. Мені вона здається досить дуже, дуже привабливою жінкою, її макіяж тим паче. І не факт, що він мені буде супер личити, але у мене є велике бажання його зробити, повторити, бо не спробуєш, не дізнаєшся. Я вже зробила тон за камерою. Зараз ми будемо приступати до бронзеру. У мене він від Elen Pro вже закінчується. Дуже хороший продукт. Взагалі, її розташування бронзеру досить схоже на те, як роблю я, тому тут нічого нового не буде. А чого воно так плямою лягло? Взагалі, в повсякденному житті я не дуже сильно роблю контур носа, бо це буде не дуже гарно, але, ну, так я, мені так здається. Але в цьому макіяжі ми його зробимо. Просто проблема в тому, що в мене прям немає холодного відтінку контурінгу, але в мене є бронзер тільки. Зараз воно виглядає досить яскраво, але я потім буду тушувати. Тепер треба це тушувати. Тушувати, тушувати я буду... А чим я буду тушувати? Я, напевно, буду спонжиком тушувати своїм. Блін, я, походу, його не довижила. Да, він дуже вологий. Трошки підтушовую пензликом. Так виглядає набагато краще. Але виглядає непогано. Я чомусь очікувала гіршого результату. Але тут таке відчуття, що мій ніс нібито дійсно зменшився. Трошки треба висвітлити сам ніс. Я просто в повсякденному житті я не дуже сильно звертаю взагалі увагу на ніс, не дуже його контурую. Я просто залишаю його натуральним носиком. Але тут ми йому приділимо увагу. Зараз у нас будуть рум'яна, я трошки припудрюся. І тут вже в рум'янах, очевидно, видно мені те, що вона, у неї вони прям на яблучках. Я собі роблю отут, а тут треба буде прям отут. Е, також в рум'янах мені прийдеться використовувати трошки інший відтінок рум'ян. Я, напевно, буду змішу, змішувати їх.
І треба буде прям наносити ось сюди. Хух, це страшно. Ну, непогано, дивіться, як хорошо. Наступне ми будемо робити бронзер, сухий бронзер. І буду використовувати від Catrice, але він ще новий, я його тільки вчора забрала з... По, піс, позавчора. Забрала з Єви, і він в мене розбився. Гарний. Зараз буде найскладніший етап – це очі. Першим чином я, напевно, просто нанесу базу, це такі тіні. Тепер треба зробити цю підложку з таких коричневих нюдових тіней. В мене немає нюдових коричневих тіней, але в мене є бронзер, який ви всі вже бачили сьогодні. І я думаю, що я нанесу його, бо я часто його наношу замість тіней. І наношу я не прям на всю повіку, а більше на куток і розтягую. Також я нанесу під око трохи цього бронзу. Тепер треба якось закріпити і зробити більш яскраві тіні. Е, у мене є варіант або змішати ось ці два, і це буде теплий підтон, який мені потрібен, або використати холодним підтоном, але вже готовий. Але я, напевно, буду змішувати. В принципі, виходить досить непогано, якщо це все ще добре розтушувати. Я вже все більш-менш розтушувала. Тепер ми приходимо до каялу та стрілки. Я відразу кажу, я не знаю, наскільки це буде правильне рішення, але я не буду робити чорним, я буду робити коричневим, бо чорним, по-перше, в мене немає нормального чорного олівця. По-друге, мені навряд чи сподобається, як воно буде виглядати на мені чорним. Але якщо ви хочете, я можу зняти окреме відео з чорною версією. Але сьогодні я буду робити коричневий. Я вже профарбувала довкола ока, і тепер найголовніше це стрілка. Погано видно, як у неї вони виглядають. Ви тільки подивіться на цю красу. Тепер треба це повторити на цьому оці. Знаю, мені дуже подобається, на камері воно виглядає, <laughs> ну, чесно, не дуже, але в житті то бомба. Для очей я буду використовувати коричневу туш від Maybelline Sky High. Війки я профарбую, профарбовую все, як завжди. Ось такі у нас дуже гарні оченятка виходять, і мені здається, очі досить схожі на Сабріночку. Дійсно схожі.
Щось в цьому є. І річ, яку я дуже яскраво помітила в макіяжі Сабріни, це блискітки. Тому ми зараз будемо використовувати блискітки. У неї вони прям під колір тіней. Якщо я наношу блискітки тільки в куток ока, то Сабріна на все повіку. Зараз у нас залишається самий нудний етап – це брові і губи. Губи у неї теж не такі, які роблю я. Які ж губки в нас у Сабріни? Я... Вони обведені коричневим контуром, і вони прям видно, що трохи вони виходять за контур, і не дуже сильно профарбовано олівцем всередині. Саме це відрізняється від мого макіяжу губ, бо я профарбовую майже все олівцем. У неї профарбовано тільки трошки отут, отут, в куточках. І тепер саме головне питання, який блиск мені використати, бо у неї він такий роз... рожевенький і полупрозорий. У мене є такий від Deluxe Visage. Я дуже рідко ним користуюся, але також проблема в тому, що він не дуже прозорий. Типу, він досить такий плотненький, але можна спробувати. Він ще такий з персинкою. Тепер треба буде знімати цю бігудюшку. Взагалі я планувала робити всю голову кучерявою, бо Сабріна кучерява в нас, але на першій же кучеряшці я вирішила, що я буду дуже уставши після цього. Ну, чим вам не Сабріна? Ой, прям тут хорошо об'ємчика дало. Мені здається, я більше схожа на якусь куколку Братц, ніж на Сабріну. Оцініть цей макіяж ви. І всім дякую за перегляд. Всім пока!